Сьогодні в нас величезна операція. Підтяжка обличчя пацієнтки, яка передбачає омолодження погляду, верхня блефаропластика, нижня блефаропластика, глибокий ліфтинг середньої нижньої третини обличчя, шиї. І це ніби такий класичний варіант, але для вас я хотів би розказати тут особливість яка, тому що є необхідність омолодження погляду. А є така от момент такий важливий, коли є вип'ячування грижове в внутрішній частині ока, а по центру ока, по центру зрачка, це западіння навпаки. В нашій термінології це називається так звана А-деформація. Вона похожа на букву А. І якщо хірург там який трак собі по класичному варіанті видаляє всі мішки, то воно, ця А-деформація ще більше проявляється, і воно трохи старить обличчя, це не дуже гарно. Так от у нашій пацієнтки якраз така А-деформація, і що ми зробили? Ми ось вип'ячування, яке є в неї в медіальному, тобто біля носика, в середній частині обличчя, я його змобілізував і переніс ось сюди, в мене така мітка була, переніс сюди в А цю деформацію. Ось тут жировий цей пакет, звідси перенесений сюди. Так звана органозберігаюча блефаропластика. І ми вже шовчики наклали, і ми зараз акуратненько раз, все, закрили. І в нас ось тут була ямка, а зараз тут у нас все красиво стало, виповнено. Це такий молодий вигляд, це так має бути. Є запитання? Задавайте. Подивіться на себе в зеркало і оцініть, чи є у вас А-деформація, чи немає А-деформації. Якщо ви нічого не зрозуміли з мого, що я вам говорив, задавайте питання, я додатково ще вам розповім. Удачі!